Роздуми тирана. Полетів тиран у Сочі, взять мільярд чи два він хоче, запитати у Володі, ще вбивать народ чи годі. Уряд як йому створити, хай підкаже щось учитель, Клюєва наверх саджати, чи когось другого брати. Що з Кличком тепер робити, чи приблизить, чи убити? Надоїв цей хлопець перець, хоче виставить за двері. Порошенко час не гає, трон посісти намір, намір має. Вийти в люди же боюся, і з Кличком у сні я б'юся. Час прийшов, мабуть, тікати, бо не можу їсти, спати. Коля втік, живе у сина, а мені що, гільйотина? Одне слово. Смерть чи перемога? Іде жорстока боротьба між владою й народом за громадянські права, а в нього кулі, воду, за кожний крок тюрма, тюрма, така йому свобода, терпіння в нього більш нема, чи смерть, чи перемога. Народ уже не зупинить, не залякать, не вбити. Він буде довго, довго жить, втікати слід бандитам. Слава Україні!